До закінчення терміну реєстрації осіб для участі у З Н О або зовнішньому незалежному оцінюванні залишилось трохи більше тижня. Однак чомусь чернігівці не поспішають надавати документи та поповнювати лави абітурієнтів. Наразі документи подали сімдесят відсотків бажаючих в порівнянні з минулорічними показниками. У першу чергу зареєструвалися випускники двадцять другого ліцею, сьомої та першої шкіл, військовий ліцей та ліцеїсти п'ятнадцятого навчального закладу. Пасуть задніх, тобто зареєструвалося менше тридцяти відсотків в п'ятій, шостій, тринадцятій та двадцять третій школах. Таке відтягування подання заяв потягне за собою безліч неприємних наслідків, переконують в міському науково-методичному центрі.
У нас кожен рік є такі діти, які залишають на останню хвилину цю реєстрацію. Це дуже опасно, тому що можна отримати відмову і не встигнути зареєструватись по-новому.
На яких причинах можуть відмовити?
Ну, дитина може неправильно сформувати заяву реєстраційну картку. Вони доволі часто забувають поставити або дату, або свій підпис. Без підписа не реєструється.
Євгеній та Тетяна навчаються у випускному класі шістнадцятого ліцею. З майбутньою освітою та навчальним закладом вони ще тільки визначаються, однак вже подали заявки на оцінювання та наполегливо готуються.
С будущей своей профессией я еще не визначился, но я думаю, что буду поступать в, либо в политех, либо в какой-нибудь другой техникум.
Можно найти программку, распечатать документы, просто заполнить. То же самое можно прийти в политех, там есть пункт, тебе сами они распечатают, как бы помогут заполнить и отправить. То есть проблем там никаких, там все просто.
До початку оформлення документів визначте, в якій сфері бажаєте працювати та яку освіту потрібно мати в майбутньому. З'ясуйте, які саме предмети необхідні для вступу, а потім підготуйте документи, необхідні для реєстрації. Копію паспорту або копію свідоцтва про народження, якщо ви народилися після першого березня дев'яносто шостого року та ще не отримали паспорт, копію атестата або довідку з місця навчання. Дві власні фотокартки розміром три на чотири сантиметри. На кожній копії документів зробіть надпис згідно з оригіналом та поставте підпис, ініціали та дату заповнення. Після чого оформлюйте заяву реєстраційну картку. Її зразок ви можете легко скачати в інтернеті на сайті потрібного навчального закладу або звернутись по неї до регіонального центру.
Якщо, в принципі, дитина не хоче або не може сама зареєструватись, вона може піти в будь-який пункт реєстрації. У нас їх в місті Чернігові чотири пункти створено, це чотири наші провідні вузи.
Усі документи потрібно надіслати поштою рекомендованим листом. Не зволікайте, реєстрація закінчується п'ятого березня.